Олександр Сич і більше ніхто. 84 депутати обласної ради висунули лише одну кандидатуру на посаду голови обласної ради.
Немає інших пропозицій? Немає.
Олександр Сич не лише свого часу очолював область, він ще й був віце-прем'єр-міністром України. Тому депутати й довірили йому знову керувати областю.
Я бажаю, аби ми максимально доклалися до того, щоб не просто були формальними представниками громади, обраними нею, але щоб ми підняли всі разом не тільки рівень обласної ради, але рівень системи всього місцевого самоврядування на Прикарпатті таким чином, щоб у нас повноцінно існувала демократія як обрання людьми із посеред себе кращих.
Народні обранці голосували таємно, вкидали у скриньку бюлетені. До речі, були і ті, які не підтримали Сича. Таких виявилося 31. Але більшість, а це 53 голоси, все-таки обрали висунуту кандидатуру.
50, 51, 52, 53. Таким. Так, ні.
Екс-голова облради Василь Скрипничук вважає вибір вдалим. Наголошує, що минулу каденцію було дуже важко працювати через революцію та війну. А добрий досвід депутатів у сьомому демократичному скликанні допоможе Прикарпаттю зробити суттєві реформи.
Той досвід, який тут був набутий депутатами, а їх у нас з 84 тільки з шостого скликання 22. Так що тут, я думаю, що воно, можливо, пригодиться і десь для налагодження, чи як на війні кажуть, бойового згладжування, як там є, то воно пригодилося і сьогодні, як ви бачили, в цій роботі.
Олександр Сич склав присягу, і його першим кроком було обрання заступників та голови бюджетної комісії.